Вітаю, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталія і я рада нашій зустрічі. Сьогодні хочу таку тему підняти: ношу те, що в'яжу. Наприкінці минулої зими я зв'язала шаль. І, беззаперечно, всім вона дуже сподобалася, і мені вона подобається. І раптом пролунало ось таке питання: а куди ж ти її будеш одягати? І дійсно подумала я собі, адже я в декретній відпустці, свят у нас зараз немає, суцільний будень, всі це добре знають. Місця, які я нині відвідую, це садочок, школа, лікарня може бути, магазин і все. А шаль – це такий елегантний елемент одягу, який потребує значно більшого, здавалося б, ніж буденний наш одяг. Ну і що ж, така краса мусить собі лежати тихесенько і чекати свого часу, але ні, я все-таки за те, аби речі, які ми створюємо власноруч, вони жили, а для цього їх потрібно носити. І я ношу цю шаль, можу в магазин, можу в дитячий садок одягати. Люди, які досить таки далекі від в'язання і вони в цьому абсолютно нічого не розуміють, їм байдуже, вони проходять повз. А от люди, які знають і розуміються на в'язаних речах, звичайно ж, така річ притягує їхні погляди. І от сьогодні я хочу показати, як я цю шаль ношу. Звичайно, ось так накидаю на себе і одягаю верхній одяг. Коли я їду в машині, я розстібаю верхній одяг, також у магазині розстібаю верхній одяг, і ніхто не знає, що на мені одягнуто, але воно виглядає досить цікаво. Інколи навіть прикриває ті зайві кілограми, які накопичилися за зиму. Можна також одягати прямо на голову, коли ми йдемо до церкви. А також я вже завершила в'язання палантину розрізним жакардом, він зараз уже розрізаний і знаходиться в стадії обв'язки. І от задали питання, і не одна людина: ну і що ти з цим будеш робити? Куди ж ти його будеш одягати? Та нічого страшного, лежати точно не буде. Я якось, знаєте, вже до цього звикла, що от діти, коли я їм щось в'яжу, вони його носять. Чоловік, ну, у чоловіка вибір не шикарний, у нього шкарпетки в основному в'язані, звичайно, він носить їх. І я, звичайно ж, ношу те, що в'яжу, те, що створюю своїми руками. Я його одягаю, воно мені подобається і я ним задоволена. Ось такі справи, дорогі мої глядачі. Бажаю вам тепла, добра, любові у ці прохолодні дні, мирного неба, всього вам самого-самого найкращого. Усім творчим бажаю натхнення, нових цікавих ідей і нехай все задумане втілюється в життя. До нових зустрічей!